У Сумській міській територіальній громаді все частіше будинки та квартири місцевих мешканців зазнають пошкоджень від російських обстрілів. Тож ВІДІКОН звернувся до представника міської влади Станіслава Полякова за роз'ясненнями алгоритму першочергових дій для отримання матеріальної компенсації за програмою «єВідновлення».
Основне це 100% це все зафотографувати на свій телефон, на фотоапарат, тобто зафіксувати всі ці пошкодження, вікна, там, балкони, брами, тобто двері, все, що має пошкодження, все зафотографувати. Друге, повідомити на 102, щоб зафіксували слідчі, відповідно могли відреагувати або прийти на Першотравневу, або вони приїдуть, або як ми в штабі організуємо, щоб була зафіксовано, тому що може людині понадобиться якась довідка в подальшому, плюс в плані репарації, можливо, будуть стягуватися кошти. Тобто 102 повинно це все зафіксувати. Після того це наступний крок, це звернутися до штабу, якщо от відповідно на місці, або якщо, наприклад, буває незначні пошкодження, то штаб у нас не призупиняє, ну, якби він все одно працює, і можна звернутися до відділу відновлення, який у нас знаходиться на площі Незалежності 2, кабінет 4. Тобто зараз він там буде перебувати, і ще у нас на Британській там кабінети в другому вони, але в принципі, тобто в Сумську міську раду для написання заяви. Це первична така, скажімо, заява, яка передбачає складання акту для пошкодження. Але цей акт, він тільки первинний, він зазначається, ну, загальні такі пошкодження. І після того, коли людина і подається в наступний крок, це подача, якщо вибираємо якісь із шляхів, або ми самі робимо, або, можливо, якщо значні пошкодження, або як вирішить людина, особливо власник, він подається в Дію заяву і тільки через Дію. В кого немає можливості самостійно подати заяву цю в Дії через смартфон свій, то він може підійти на Британську 21, центр надання адміністративних послуг, і там йому спеціалісти допоможуть подати цю заявку в Дії.
Після цього місцева влада надішле спеціальну комісію, яка обстежить пошкодження та визначить суму компенсації.
Як тільки ми бачимо цю заявку в Дії, ми робимо, формуємо справу, і вже коли буде сформована справа, і ми, ну, первичний акт уже він само собою, то вже направляється, формується справа і надається комісії для того, щоб вона вийшла і склала чек-лист. В цьому чек-листі вже зазначаються всі пошкодження, відповідні заміри відбуваються, робиться все деталізовано. І комісія відповідно до постанови, у нас є 381 постанова по пошкодженим і 600 по зруйнованим, там інша, фіксує, ну, по пошкодженню в даному випадку, складає чек-лист, фіксує цю суму, яка повинна бути нарахована людині, готуються матеріали на засідання виконавчого комітету. Виконавчий комітет після засідання затверджує ці суми, і ці суми далі завішуються в програму «єВідновлення» для того, щоб людині були нараховані ці компенсації. Бувають складності в єВідновленні, тому що для того, щоб після цих всіх кроків там є довідка про несудимість, згода співвласників, ці документи, ну, зазвичай потребують трішки більшого часу, буває, що їх або РС не підтягує, або ще ж, тоді спеціалісти зв'язуються І формується справа. Потім завішується це все діло до нарахування, і тоді людині приходять кошти на їхній рахунок, і вони мають право працювати стільки тим організаціям, які працюють зі відновленням, відновити за ці кошти відповідно, і після закінчення робіт знову дати повідомлення про закінчення і прозвітувати. От, в принципі, це такі основні базові дії, які треба робити.
У середньому скільки часу займає ця процедура від моменту звернення, фіксації наслідків до моменту виплати коштів громадянам?
Ви знаєте, кожного разу вона по-різному буває. Ну, головне, що є 30 днів у нас для того, щоб ми склали чек-лист з моменту подачі. От це термін, який ми повинні вкластися. Після того у нас засідання виконкому і виплата. Ну, знову ж таки, розумієте, людина може податися, вроді вона подалася своєчасно, ми провели і засідання виконкому, коли починаємо вносити, добивати цю справу до логічного завершення, треба, щоб була довідка. Її немає. Якщо людина, наприклад, довідка про несудимість, яка теж підтягується в РЕС, вона повинна формуватися автоматично. Інколи буває, що збої, вона не підтягується. Тоді зв'яжеться з людиною, і тут є моменти. Якщо людина перебуває в місті або, ну, наприклад, можна сконтактувати, то вона як сама може замовити цю довідку в Дії, зазвичай вона приходить швидше, тобто там день, два, три, ну такі терміни. Якщо, наприклад, людини немає можливості замовити самостійно, або якщо подавалася заява не через смартфон, а в ЦНАПі, да, то цю довідку тоді треба спеціалісти, щоб замовляли. Вони замовляють цю довідку, вона триває, може бути і 2, і 3 тижні приходити. І тільки після того, як вона...
Якщо затримок з довідками немає, скільки займає?
Да. Немає, якщо швидше, ну, ми максимально звішуємо, тут залежить вже від держави, від коштів, які передбачені. Зазвичай, ну, по-різному буває. Я, ну, з досвіду, як після того, як завішуємо, буває, що і місяць, і два, і три, а буває, що і 2 місяці, ну, воно ж там які терміни бувають, які кошти перебувають.
Ну, з досвіду.
Тут мені по-різному буває, в залежності від сум, малі виплати, великі. Тобто тут ми вже тут якби не бачимо, ну, саме нарахування ми вже не бачимо, як органи місцевого самоврядування.
Ну, а з досвіду максимальний термін який був?
Ви знаєте, дуже тяжело теж запитання, тому що ми цього не бачимо. Ми завісили, ми от виплату завісили, наша справа закрита. І поки людина не прозвітує, ми не бачимо, зайшли ці кошти на рахунок чи не зайшли, от ми цього вже ніяк не проконтролюємо і знати цього, ну, на жаль, не знаємо цієї інформації.
Окрім виплат за програмою «єВідновлення», існує кілька інстанцій, до яких українські позивачі можуть звернутися за компенсацією, але подача позовної заяви до суду про стягнення збитків з Російської Федерації здійснюється тільки після отримання всіх експертних висновків та належної реєстрації факту події.